Я
Ей, туди не підходимо. Сашуня.
Я свободна чела.
Свободно чела?
Володька! Володька! Так, все, йдемо на море, мені треба тошнить.
Хто малий пес?
А водопад знімали? Всі водопад знімали.
Знімали.
Свободний чел.
Я.
Ідем.
Свободні чели, почекайте.
No,
Дуриндик.
ми свободні чели.
Йдем, йдем.
Я лягушку слышу. Это там.
Угу.
Буся, в воді?
Буся, Буся.
Де вона?
Вот вона.
В воді? Ми свободні чели і ми протестуємо.
Ой, я канаву перепрыгнула.
Ми свободні чели, ми протестуємо.
Проти чого ви протестуєте?
Против камери. Що сталося?
А Буся не протестує, Бруся.
Камеру ми не дозволяємо.
Ви не дозволяєте вас знімати? А я Ляшко. І мені все равно.
А я депутат.
Ти депутат, тебе недоторканність?
Да.
Ми зараз знімемо вашу недоторканність. Ви маєте бути відкриті.
Це один шаг до мене, і я вам гаплик.
Ви маєте бути відкриті для народу.
Я свободна, чел. Кыш отсюда. І камеру заберіть.
<laughs> Я Ляшко, депутат Ляшко. <laughs> Мені дозволено все.
Ляшко мер, а не Не трогайся!
Я зараз визву міліцію.
Ми свободні чели.
Ну і що? Ну і що? Ей, <laughs> ви мені поламаєте камеру. Буся захоче, щоб її знімали, так що все, я вас.
Вау! Я приватна власність.
Ти приватна власність? Чи я?
Мама Настя вже здуріла. Моя власність тепер. Куди йти так прямо? Куди йдемо? Да.